Привіт, друзі! Ну що ж, монтував, обробив, верніше, тут зверху, вже розпалював, пропалював котлові, питалися, писали: Дмитро, покажи, розкажи, що до чого, як, кинь своїм оком. В цілому зараз підемо, розпалимо, подивимося, як горить, що зробив, що ще не доробив, тому що все не встигається так, не все так швидко, як здається. Значить, поки що тут стоїть одна, там знизу стоїть боліріан, він висотою десь приблизно 1,40 м, можливо, 1,30 м, десь приблизно так, 1,30 м, 1,20 м, 1,40 м. І зверху стоїть сендвіч труба. І в мене була отака неутеплена, звичайна. Можливо, і візьму таких ще зо дві і утеплю мінватою і окручу. Є певні думки на рахунок цього, щоб зекономити якусь копійку. Поки що такий штурпак лише стоїть. На тому котлові, де той старий в мене стояв, той був висотою ще нижче і тягнуло все нормально. Але цим котлам потрібно більше тяги. Але, в принципі, на цьому палив, то питань якби таких суттєвих немає. Бажано ще додати хоча б одну, а то і дві. Подивлюся, що в процесі якби все, не все зразу. Обшив таким чином, щоб туди нічого не потрапляло, сніг, вода. Верхню цю жесть, ну, потрібно глушити оці хвилі, тому що якщо його тут покласти, то зрозуміло, що воно попід низ буде протікати і все буде туди стікати. Вода в будинку то добре, але дощова, снігова не сильно потрібно, щоб була. То зашив його до верха, загнув звідси і тут кругом також пообшивав. І зверху врізав ще таку кришку, так як круглу трубу, розумієте самі, що обігнути жестю, це потрібно бути жестянщиком. А ця професія вже, на жаль, її немає практично і немає жестянщиків. Ну, принаймні в нас. Значить що, ходім по цьому ще 160 труба, метрова сендвіч, і ця внутрішня десь також 160 йде. Ну, бачу, що зайшло так нормально, не сильно плотненько, потрібно буде обробляти, бо дощ якийсь буде йти, по ній буде стікати і туди всередину. Тобто потрібно буде окультурити. Ці сендвіч труби, самі знаєте, що вони йдуть, насуваються отак, тобто перекриття робиться таке гарне. Гарно до діла вони зроблені, але ціна їх на трішки така також до діла. Ну, гарний товар, гарно стоїть. Не знаю, як вони будуть, це буде стояти. В принципі, нерж взяв. Ну, нержавійка, нержавійка. З середини і знаружі 0,5. 0,5. Ну, в цілому так. Ходім в котельню, подивимося, що зробив, що не доробив, що потрібно ще зробити. Вдарили листок OSB, Олена каже, давай вже роби, щоб було якось щось до пуття. Там така в мірах безпеки жесть вирізана, щоб, ну, зрозуміли, OSB десь заходить на цю жесть приблизно сантиметр, сантиметрів 8 по колу. Там немає OSB, Техніка безпеки, самі розумієте, труба ця нагрівається, тобто самі знаєте. І утеплено мінватою. Туди я поназабивав такі шматки, які були, кругом так доволі немало туди набив. Ну і в принципі це вже все ви остальне бачили. Писали за групу безпеки. Для чого тут групу безпеки ставити, якщо на котлові є взривний? Тут лише потрібний стравний, щоб, так як це верхня точка, щоб стравлювалось повітря, і воно кудись повинно стравлюватись, тобто це в системі повинно бути. І манометр, щоб дивитися тиск. В принципі, тут стравного, як він стоїть на котлові, для чого його ще одного ставити, викидати ще 500 гривень на ті речі. Ну, групу безпеки в цілому потрібно вона стояти. Якщо на котлах не стоїть зривний клапан, то потрібно ставити групу безпеки. А в моєму випадку тут все є. Яке отоплення писали? Отоплення звичайне однотрубне отоплення. По периметру будинку кинута 25-та труба, впаяні стальні 22 труби, батареї. І нормально працює. Коли робив це років 8-9 це отоплення, дивився відео, і різні були думки від поганого отоплення до ще чогось. Але самі розумієте, що це найдешевше отоплення, яке є. Щось погано про нього сказати можу, це одне. Немає світла, не працює отоплення. Одне погано, але це питання <laughs> вирішувалось, ставлячись тими роками генератором, як вмикалося, пропалив десь годину і віддає тепло дуже швидко, нагріває будинок дуже швидко. Плюси дешеве по відношенню з остальними, мінуси немає світла. Один мінус. Бачу також про ці труби, з'їдає, не з'їдає. Показував у тому відео труба, яка 8 років прослугувала, і це від подачі, а тут температура досягала до 110 градусів, повірте мені. Були певні питання з тими котлами, які були попередні, то такі моменти були. То на рахунок групи безпеки тут зрозуміли, розповів. На рахунок насосу. Цей насос, відколи це парове, як там стояв, так і стоїть в такому положенні. Нічого з ним поганого немає. Працює де дерево. Все добре. Трошки в забобони пішли, але нічого страшного. Все працює, все нормально. Положено так, але тут, щоб його вгору зараз випаяти, покласти так, як кажуть, потрібно ще стравний клапан ставити, щоб стравлював повітря. Самі розумієте, це ці зігзаги я вирішив покласти так і так робить, і ніяких питань немає. Працюю в основному на другій швидкості. На третю швидкість на тому котлові вмикав, так як нагрівався він трішки такий, як би сказати, специфічний котлик.
Що на третій вмикав, коли він вже доходив до 100 градусів, щоб швидше качав. Але в хаті, коли вже жара, то зрозуміло, що ж спиняй, не спиняй, нічого не дасть. А в основному працював на другий, на ніч перемикав, як не забував, то на першу, щоб спокійно собі ще мотиляв воду по колу. В цілому, по цьому розповів, що до чого, як тут. Палимо ми вже дня 3, 3, 2, 3 десь. 3 дня палимо. Що хочу сказати, багато є коментарів, багато є думок. Поки що знайшов одну штуковину, яка мені не подобається, я її вже вирішив. Це оці, де колісники називаються. Ось. Ну, звісно, потрібно такою запальничкою з газом підпалювати. Але я людина ще старомодна, звик сірничками, а сірничком просунути в цю дюрочку, щоб там знайти трапочку, важковато. То вирізав, зрізав одну таку, бачите, щоб зручніше було. Зручніше було розпалювати. В принципі, нічого такого поганого не можу сказати. На рахунок економності, економніший він за той. Так як тут принцип котел Титан-міні 12 кВт. Кого цікавлять такі котли, в описі під відео я залишу посилання на сайт виробника саме, не ті, хто ще посередині. І ви там можете замовити собі котла із тих, які є, і навіть своїми певними побажаннями виберете, який метал вам потрібен. Не лише для отоплення будинків, а для отоплення складських приміщень, якихось таких ну, великих приміщень, де потрібно отоплюватись, невеликих, для теплиць. Заходьте на сайт виробника, в описі під відео я залишу. Приємні консультанти. Хотів більшого котла, добре, що вони мене збили, але щоб я послухав, взяв менше, було б ще краще. Але в принципі цілком працює. Є певні моменти отакі, що розпал, а в цілому поставив. Коли розпалив, ну зараз по ходу так і покажу вам справу. Коли розпалюєш, то звісно, чого ж туди заглядати мені. Як воно горить, гудить, бо писали, що відкривати, дим піде сюди. Ну, звісно, дим піде сюди, ну, принаймні при моїх цих двох кочурибках, які там стоять, то тяга не така, яка йому потрібна. Ще покласти дві, побачу, поставлю, тоді буде якийсь певний такий висновок. Але відкриваючи, що тут, якщо вже хтось хоче подивитися, що там робиться, і чує, що гудить, і йде полум'я там, і все таке відбувається, але все ж таки я хочу поглянути, то потрібно прикрити, взяти піддув, легенько притримати, щоб який тут дим є, пішов туди, і можна спокійно буде відкрити. Тобто питань на рахунок цього немає. На рахунок запаху, ну, відчувається запах, що є котел. Коли горить, зараз ще фарба вигорає, ну такі питання, що є, віддає верніше, вона не вигорає, бачите, що палили і підносили, фарба як залишилася, така і є. Але все рівно цей аромат нового, ну як нову мебель завезли, то він присутній. Ну, він не є таким якимось Дискомфортним, скажімо так. Така шахта, так як і казали, бо я питався, що як буде до чого, ну не буде от таких, чи будуть такі, бо дивився відео питання. Будуть, каже, звісно, тому що тут відбуваються певні процеси, що от такий момент буде, але він мені все рівно, головне, щоб не зверху було, а то, що там робиться, по правді. Ну, буде горіти, буде щось робитися, ну в цілому, ну, відбувається певний процес горіння там. Тобто там, ну це ж не, ну, як би сказати, ну, навіть не знаю, з чим порівняти. Не хірургія, там горить, там відбувається серйозний процес. Гарно горить, гарно шумить, гарно гудить і швидко нагріває воду. Швидко розпалив, швидше навіть, чим той. Дров вистачає, оце я вніс. Ну тут принцип горіння знизу, розумієте, і в ці рубашки, оце що ззаді, отут оця рубашка, оце все, що змодельовано, зроблено, взагалі прекрасна річ. Тобто забирає тепло доволі швидко. Розпалив, почало горіння, і вода вже, і насос в мене вімкнутий, він качає постійно, що він не вимкнутий. Він вімкнутий і горить, розгорається, циркулюється, от тепло вже пішло, трьохходовий клапан ставити, ну поки що я в ньому питань не бачу, щоб мені його ставити тут. Скажу так, як є. То сказав, це сказав, що по чому ще питайтеся, що куди, що кого цікавить, якщо буде щось таке цікаве, то ще буду знімати, зараз будемо розпалювати. Процес завантаження доволі такий прикольний, наклав сюди, розпалив і пішов. Тут горить знизу, то і економія, а в тих котлах, отих, ну, в інших, горить, підпалюєш знизу, горить уверх, тобто полум'я йде на дрова. Звісно, не буде оцього, тому що воно вигорає і виходить у атмосферу через димовихід, але дров іде. Ти кинув, я навіть кидав отакі, згоріло, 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 і це лиш носиш тими оберемками ті дрова. І ще плюс таких котлів, що тут зручно так палив, і щепою палили, і це рахую ефективне і просто. Ми всі з часом на це все перейдемо, коли зрозуміємо ціну дров, ну, певні такі питання, то оце великий плюс, що сюди відрами залише, спробую, подивлюся. Як, так як не пробував, що все серве не їхав, не рубав, але буде потрібно це робити, то буду сюди завантажувати, спробую на щепі, як воно що до чого. На дно таких трішки місцях ставлю трапочку, трішечки грішу з бризкою солярочкою, щоб сирничком там довго не попадати, щоб на хуче було все нормально. І Процес пішов. Основне — це накласти топку, скласти її тут, щоб влізлося чим побільше. І також, <laughs> ну, як тепло на дворі, то навіщо її повну класти, щоб воно горіло. Тобто потрібно підстосовуватись під ці питання. Писали, що можна поставити ще теплоакумулятор сюди. Я згоден, у мене тут немає місця. Можна було б тут якусь тикнути височеньку бочку на півтони. І також це все ефективно. До таких речей потрібно йти з часом. Але поки що так, потрібно подивитися, як, що до чого. Все ж таки зараз тепло, а з часом похолодає, як буде воно працювати. Так як у нас половина хати утеплена, половина не утеплена. Ну, такі справи. Значить, зараз розпалимо і подивимося його в роботі ж. Чи буде видно? Сірничок приставив сюди набагато так зручніше <laughs> з таким вирізом. І пішло гудіння. Зараз, якщо вам буде чути, пішов гул. І це при цій висоті болір'яна, я чесно не скажу вам скільки, десь метр 30 він висотою і 2 метри от таких труб. Зараз розгориться і побачимо далі. Пройшла десь хвилина, друзі. Погляньте, що відбувається. Лупени. Гудить. Прекрасно гудить, гляньте. Виходить на температуру, яку вже розгорається. Зверху отут. Ну, поки що таке ще тепловате, зрозуміло, що за хвилину воно не нагріється. Швидше за все, оця нагрівається, так як тут рубашки немає. А ця ще ні. Ще температура її така, як була приблизно, але отут вже на кутові вже з'являється. Ще одне також писали, що чому краще оці кути, коли вони гнуті в таких котлах. Зварювальні шви на кутах, іде спалювання металу самого. Самі розумієте, що і на двох котлах це сама була в мене болячка, це прогнивання котла на цих кутах. Тобто їх потрібно було варити, а вариш вже з'їджений метал, вже так заварити важкувато. Потрібно наплавлювати, а потім вже якось заварювати. Ну, щось трішки вистачає там, де проварив, потім пустило далі. А коли оці кути гнуті, то зрозуміло, що метал, який є, такий він і є, він там не спалюється. Ну, доволі так непогано. Гудить, пішло полум'я, температура 20 градусів, ще 2 минути пройшло, то зараз він нагріє. Хвилин 20. Хвилин 20 батареї в будинку гарячі, виходить котел на своє вже робоче положення, прикривається і далі вже поступово відкрився, загорівся, нагрів, закрив, довів до тієї температури, що потрібно. Наведено на 85 градусів, десь 90, це хтось вже тут ходив і торкнув. 90 градусів.
Ну, він десь доходить так, тому що ще потрібно відрегулювати цією цепочкою, так, щоб воно правильно. Але на 90 наведено десь до 80 доходить, мене, в принципі, влаштовує, я знаю, що є такий зазор, то непогано. Зараз дим оцей втягнеться. І все, отака загрузка, отакими ковбичками туди накладаю. Які є, от мені цей варіант подобається, не потрібно рубати. Подрібнені від арпала, подрібнені гілки, насипав з відра. Побачимо, що доволі цікаво, я вам скажу. І бачите, що навіть потрібно поправити, бо напхав сильно. Поки ще з будинку йде холодна сюди вода. Верх вже теплий. Сантиметрів 15 вже температура сюди більше, тому що зараз воно видавлює, звідси подає холодно, але коли він вже нагрівся і закрився, тобто, то вже він рівномірно скрізь практично однаковий. Ну, я не проміряв, можливо, там по градусах низ, верх трішки відрізняється, ну це зрозуміло такі питання. Що, гудить? Гудить? Гудить і гріє, теплий класно. Зараз щось буде цікаве, як закриється, також покажу. Пройшло хвилин 25 десь приблизно, батареї в хаті всі гарячі, як бачите, набрали. Я скинув на 80 температуру, так як на 90 зараз трішки багато, на вечір вже під вечір таке вже похолодання йде, знаєте, зараз самі, яка вже погода відбувається. Значить, тут 79, виставлено на 80, бачите, оце де 40, то якщо на іншу сторону дивитися, а звідси отак 80 сфокусує. Тиск одиничка, все працює, насос качає, питань ніяких немає. Тут що відбувається у нас? Ще частково, бачите, є звідти ще. Ну, як прикрито, то зрозуміло, немає доступу кисню, то й горіти не буде. Що в цілому працює гаряченький до діла. Ну, доторкнутися нереально просто, так як гаряче доволі сильно. Що тут робиться? Кинемо оком. Трішки притримати, щоб який дим тут є, пішов туди. Тут ще можна таку, я бачив, роблять, ставлять завісу. Така є думка в мене поставити також кусок жесті, щоб можна було відкривати і робити оглядове віконечко, щоб було менше. Бачите, що дрова практично на місці, третя частина то вже згоріла.
Але зараз він вже буде просто відкриватися, підтримувати цю температуру і горіти. Роботою я його задоволений. Ну, цей момент, що підпалювати було незручно, але вже, як би сказати, відрізав там шматочок і вирішив таким чином. Економно, завантаження цього вистачає, я так не засікав, але оце воно ще на цьому буде горіти десь приблизно 4 години. 3, десь 4 години. Тобто десь під, ну, це також дивлячись відносно, які дрова, дрова дуб, не сильно сухі, ну, як зараз після ночі такі ізморозі йдуть, то волога певна є, самі розумієте, осінь волога, що вони не були накриті, так то сухостій, але все рівно вібрав у себе вологу. То по цьому так, що. Ще одне, коли розпалюється і холодний котел, то отут у піддувайлі трішки такий конденсат стікає, саме вологе. Розумієте, що по цьому. Отак виглядає все. Не знаю, як буде далі, але поки що я вам кажу, що те, що я бачу, я задоволений. Ще більшу таку топку, тут зверху не топку, а цей завантажувальний бункер, щоб туди накидав подрібнених особливо, тому що хочу палити саме на них, спробувати пережити зиму, хоч і той період певний якийсь на них, так як вважаю це економно і вважаю це доцільно. Зарослів море, таких котлах з боковим завантаженням палив, але незручно, а з таким побачив. Побачу, як воно що буде відбуватися, що до чого. А в цілому те, що я зараз бачу, прекрасно, прекрасно. Кого цікавлять такі котлики для будинків, для складських приміщень, для робочих якихось підприємств, приміщень, для теплиць, переходьте в опис під відео, я залишу посилання на таплопром, сайт виробник. Телефонуйте, цікавтесь, задавайте питання, вам все нададуть певну інформацію, так як і мені. І, як то кажуть, хто питає, той не блудить. Те, що працює, працює добре, тут питань і мови немає. Ну от, ти чувствуєш якийсь дим, є відчуття? Немає.
Ні.
Оце що фарба. Фарба нагрівається і фарба оце відчуття.
Фарба так. Так, коли нагрівається, вона і батареї в хаті, отак є такий запах, коли сильно нагрівається, так.
Ну, батареї, да, там як 90 градусів проходить, то температура фарби, відчуття також є таке.
Ну, так само і тут.
Ну, щоб такого щось аж такого, то такого немає. І це ще цих два штурпаки стоїть. Там ще покласти потрібно буде ще два, тоді воно ще буде краще працювати. Такі справи, друзі, переходьте в опис під відео, кого цікаві такі питання. Переходьте в коментарі, коментуйте, ставте вподобання, якщо не важко. До наступних відео і хай щастить.